Мене звати Маріанна Душар, я національна експертка з географічних зазначень, а також багатолітня дослідниця української кухні. Сьогодні ми приготуємо квасолеву пасту, яка є неймовірно ніжною і смачною. І саме через те, що я використовую для неї квасолю Стрийський Ясь. Вона гарантує нам стабільну якість, завжди неперевершений смак і ту, власне, ніжність, яка нам потрібна. Квасолева паста готується, очевидно, з квасолі Стрийський Ясь, а також волоських горіхів, олії волоського горіха, квасолевої аквафаби, а також приправи Стрийський Ясь. Також ми заправимо це сіллю, перцем і декоруємо свіжими овочами. Почнемо з перетирання горіхів. Вони є значно жорсткішими, ніж квасоля, і тому їх потрібно збити в пасту першими. Додаємо трохи олії волоського горіха та збиваємо. Отже, ми перебили горіхи, тепер ми додаємо квасолю. І знову збиваємо. Квасоля є доволі щільна, тому для того, щоб вона краще збивалася, нам потрібно дати трошки квасолевої аквафаби. Це є юшка, в якій квасоля варилася, і вона нам відрегулює густину. Тепер час її приправляти. Беремо спецію Стрийського Яся. Це є кріп, петрушка, дрогобицька сіль, і вона нам дасть гарний свіжий смак. І додаємо ще трошки солі. А також суміші перців. І ще раз все остаточно перебиваємо. Дивіться, яка гарна кремова однорідна маса. Якщо ви відчуваєте, що структура трошки густувата, завжди можете сміливо додавати ще аквафаби або олії. Головне у цьому процесі – це якість інгредієнтів, і квасоля Стрийський Ясь – це, власне, те, що забезпечить стабільний смак і добру текстуру. А це, як ви знаєте, завжди важливо для кожного шефа. Квасолеву пасту можна подавати в безліч різних способів. Сьогодні ми додамо свіжих овочів, і це її зробить ще цікавішою. Викладаємо овочеві палички, якими ми будемо її смакувати. Така квасолева паста стане справжньою окрасою вашого столу і пасуватиме як для веганського, так і для регулярного меню. Квасоля Стрийський Ясь – це справжня знахідка. Я давно використовую її в своїй кухні і завжди задоволена стабільним результатом і добрим смаком. Тож приєднуйтеся до тих, хто цінує якість, добрий смак і традиції.